Вітаю вас! Сьогодні черговий випадок з практики, про який хочу поговорити. Сьогодні ми будемо говорити про те, що зазвичай молочна залоза потребує не одного методу дослідження, а щонайменше двох. Рідко, коли ми можемо обійтися виключно мамографією або виключно ультразвуком для постановки правильного діагнозу. В цьому випадку є такий, знаєте, яскравий момент. По мамографії ми бачимо фіброзно-кістозні зміни і бачимо досить щільну молочну залозу, тобто переважання залозистої тканини з обох сторін. Нічого серйозного ми не виявили, але обов'язковим стандартом є рекомендація ультразвукового обстеження в цьому випадку. І при проведенні ультразвукового обстеження ми виявили от таке утворення в лівій молочній залозі одразу біля соска. Його розміри майже 19 мм. Про що це каже? Це не каже про те, що мамографія неспроможна. Це каже про обмеження можливості мамографії при переважанні залозистої тканини. І ультразвук буде допоміжним в цьому випадку. Чи можна обійтись без мамографії? Ні, тому що деякі ознаки раку ми можемо побачити виключно на мамографії. І нам обов'язково треба її зробити, щоб впевнитись, що нічого іншого немає.